Я у захваті від твоїх пізнань про цитрусові, особливо про мандарини. У свою чергу я розкажу тобі і всім нашим глядачам про фестиваль здорової їжі та навчу, як приготувати корисний горіховий пиріг і пряне какао. Люди добрі, у мене вперше в житті був кулінарний майстер-клас. Як це було, дивіться. Провідні дієтологи та спортсмени з лекціями про здоровий спосіб життя. Десятки кулінарних майстер-класів від найкращих шеф-кухарів України та зарубіжжя, дегустації безлічі смачних страв. Це третій фестиваль здоров'я, смаку та гарного настрою. Ми теж тут. На цьому фестивалі я вперше буду проводити кулінарний майстер-клас. Отже, доброго ранку всім, дорогі друзі. Я пропоную вам приготування горіхового пирога з фундуку і супершоколадний напій ми зробимо. Це дуже корисно, енергетично і правильно. Я намагаюся зараз блендером фундук перетворити на борошно. Щоб фундук не вийшов схожий на пасту, я пропоную туди додати трохи цукру. От саме цукру буде абсорбувати зайву олію, і у нас борошно з фундука вийде розсипчастим. Сюди я ще додам трохи борошна, кукурудзяне борошно обов'язково. Далі окремою ложкою суху суміш ми маємо перемішати. Сюди, друзі, треба додати розпушувача. І двісті п'ятдесят грамів цукру тростинного. Так, зробили, перемішали в окрему миску. Я додаю вершкове масло двісті п'ятдесят грамів, відокремив білки від жовтка. І тут у мене п'ятнадцять жовтків. Сюди додаю триста-чотириста мілілітрів молока. Це вже на дві порції, звісно. Зараз я це спробую змішати блендером. Я беру дві формочки. Тут я пропоную одразу змастити маслом вершковим. Щоб була у нас скоринка, це десерт ми готуємо, я пропоную трохи присипати ось так цукром.
А чи не забагато цукру ви кинули? Ну, чи не заважатиме цукор на дні?
Зовсім трошки, зовсім трошки. Масло зробить свою справу. Ну і перекладаємо нашу суміш порівну в одну формочку і в другу форму. Я розігрів піч до ста вісімдесяти градусів. Запікаємо пироги півгодини. Пішов, дорогенький. А поки наші пироги запікаються, я пропоную вам сьогодні зробити супер шоколадний напій. В каструлю я наливаю один літр молока. Сюди маю додати какао. Молоко має бути кімнатної температури, але вже ставте каструлю на піч і потроху ось так мішайте. Далі сюди я додаю прянощів. А це у мене будуть імбир. Далі кориця, мускатний горіх, трохи тростинного цукру. І мішаємо. Півгодини майже минуло, подивимося на наш пиріг. О!
Зараз всіх дорогих глядачів запрошую до столу. Скуштуйте і, будь ласка, тільки чесно скажіть, сподобалось чи ні. Обов'язково пиріг треба запивати нашим напоєм шоколадним.
Дуже смачно, я буду готувати вдома. Це правда.
Дуже-дуже хороший рецепт, смачний.
Здається, вийшло чи ні? А, а, які оплески! Ну що ж, я з завданням, здається, впорався, і перший в житті майстер-клас у мене вийшов. Занотовуйте, смакуйте, і нехай у вас все буде добре. П'ять п'ять.